Добрий день. Рішенням суду Дар'ю Трепову, затриманої за підозрою у вбивстві російського військового злочинця Владлена Татарського, засудили до двадцяти семи років колонії. Зазначається, що Трепову визнали винною за статтями про теракт, перевезення вибухових речовин та підробку документів. Сьогодні ми разом з вами розглянемо цю ситуацію і дамо відповідь щодо можливої причетності українських спецслужб до ліквідації військового злочинця на території Російської Федерації. Нагадаю, товариство, перебіг подій. другого квітня дві тисячі двадцять третього року російський пропагандист Владлен Татарський загинув внаслідок вибуху в Санкт-Петербурзі. Головною підозрюваною, за версією російських спеціальних служб, стала двадцятип'ятирічна Трепова. Наступного дня її затримали співробітники Національного антитерористичного комітету, які відразу заявили про те, що за вбивством військового злочинця Владлена Татарського стоять українські спеціальні служби. Для цього вони начебто залучили агентуру з-поміж осіб, які співпрацювали з Фондом боротьби з корупцією Олексія Навального, активною прихильницею якого і була Трепова. Тобто, шановне товариство, вже з цього повідомлення Російського антитерористичного комітету видно, звідки, як то кажуть, ростуть вуха. Тобто ліквідацію Татарського намагалися виставити як проведену спецоперацію українських спеціальних служб і, відповідно, притягнути до цієї ліквідації Фонд боротьби з корупцією Олексія Навального. Таким чином, російські спецслужби вирішували для себе два завдання одночасно. Перше – це дискредитація України. Друге – це, відповідно, медійний супровід Російської Федерації з метою налякати російське суспільство можливості проведення подібного характеру активних операцій з боку українських спецслужб на території Російської Федерації і, відповідно, єднання навколо російського диктатора в моменті протидії Україні. І третє – це боротьба з внутрішньою російською опозицією. Основний медійний вектор російських спеціальних служб був направлений навіть не стільки на українські спеціальні служби, скільки на Олексія Навального і, відповідно, Фонд боротьби з корупцією, який він очолював. А тепер давайте розглянемо цю ситуацію більш детально. Але розпочати я хотів би, власне, з біографії так званого воєнкора Владлена Татарського, щоб ви розуміли, про кого йде мова. Йдеться про те, що Максим Фомін, це справжнє ім'я і прізвище цього військового злочинця, народився в Макіївці на Донеччині. Чому його називають воєнкором, в тому числі і українські ЗМІ, для мене загадка. Бо людина без вищої освіти. Він не журналіст за фахом.
По закінченню школи він працював разом з батьком на шахті у Горлівці. Потім вирішив зайнятися підприємницькою діяльністю, набрався кредитів, але, як завжди, прогорів. Із дві тисячі одинадцятого року Фомін знаходився в місцях позбавлення волі за вироком українського суду. Пограбував банк. А тепер уявіть собі, шановне товариство, кого на п'єдестал слави, так би мовити, піднімають російські ЗМІ, показуючи його ледь не національним героєм. Звичайний кримінальник, без вищої освіти, який пограбував банк, але на хвилі мутної руської весни зумів зробити собі і політичний, і фінансовий капітал. Так от, у дві тисячі чотирнадцятому році, на початок російського вторгнення на територію України, він відбував покарання в колонії в Горлівці. Після захоплення Горлівки його випустили на волю, але за злою іронією судьби вже спецслужби так званої Д Н Р знов запроторили його до буцегарні. Тільки втручання Захарченка, то тут питання, чому, власне, Захарченка втрутився в цю справу, дало можливість Фоміну вийти на волю. Він приймав участь у боях зі Збройними силами України у лавах незаконного збройного формування «Восток». І тоді він починає так звану журналістську діяльність, знімає репортажі з передової і викладає їх в соціальну мережу. Але найбільшої популярності він здобуває з дві тисячі двадцять другого року. До речі, товариство, в дві тисячі дев'ятнадцятому році він переїжджає в Москву. До цього моменту, тобто до двадцять другого року, про такого воєнкора Татарського фактично ніхто не чув. Але з моменту широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ російські спецслужби займаються формуванням іміджу так званого воєнкора. Кількість підписників його телеграм-каналу зростає до півмільйона. Найбільшу так звану популярність чи то відомість Татарський отримує після свого відео, яке стало вірусним в Ютубі, саме в російському контенті. Мовиться про відео, зняте тридцятого вересня двадцять другого року на момент підписання російським диктатором указу про включення окупованих територій України до складу Російської Федерації. Тоді Татарський в Кремлі записав відео, де заявив про те, що далі мовою оригіналу. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Уявіть собі психологічний портрет російського військового кореспондента, улюбленця російської публіки. Ограбим, убьем. Тех, кого надо. Тех, на кого покажет перстом російський диктатор. Але менше з тим, давайте більш детально розглянемо саму ситуацію з ліквідацією Татарського. Так от, нагадаю, товариство, другого квітня дві тисячі двадцять третього року Владлен Татарський організував так звану творчу зустріч з читачами у Санкт-Петербурзі в кафе «Стрит-бар». До речі, це кафе належало е, екс-очільнику П В К «Вагнер» Євгену Пригожину. Входило в його бізнес-імперію. Вибір місця ліквідації, як на моє переконання, він не випадковий. Справа в тім, що Служба безпеки П В К «Вагнер» прекрасно розумілася на характері, відповідно, охорони як самого кафе, так і, відповідно, можливості проведення активних операцій, а саме ліквідації Татарського. Так званий Інститут вивчення війни після ліквідації Татарського оприлюднив інформацію про те, що його загибель, виявляється, це, на думку аналітиків, попередження самому Пригожину. Інститут вивчення війни тоді повідомляв про те, що, на їх думку, Пригожин все більше ставив під питання головні пропагандистські тези Кремля про війну в Україні і навіть туманно натякав на свою зацікавленість отримати посаду російського президента або як конкурент Путіна, або як наступник. Ну, тут варто, що й годі коментувати, але я прокоментую. Йдеться про те, що Інститут вивчення війни вчергово сів в калюжу. Пригожин не самостійна фігура, ніколи ним не був. Він такий самий кримінальник, як і Татарський. Але кримінальник талановитий, за висловлюванням самого російського диктатора, якому, відповідно, російські спецслужби дали, так би мовити, путівку в життя. Підштовхнули по сходинках і фінансового, і політичного Олімпа. Штучно сформували його образ, дали можливість розкрутитися медійно. Але я ще раз підкреслю, жодних самостійних рішень Пригожин не приймав. Тому, відповідно, говорити про те, що ліквідація Татарського – це було попередження самому Пригожину, це абсолютно не розумітися на реаліях російської дійсності, ба більше того, діяльності Служби безпеки Пригожина. А діяльність Служби безпеки Пригожина полягала якраз в усуненні політичних конкурентів російського диктатора. Тобто російські спецслужби створили структуру, яка займалася фактично політичним сиском і, головне, фізичною ліквідацією опонентів режиму Путіна. А для чого собі марати руки? Або взагалі, скажімо, створювати підстави для звинувачень російських спецслужб у політичних вбивствах? Якщо цим може займатися Служба безпеки П В К «Вагнер», причому заробляючи на цьому як грошові, так і політичні дивіденди. Бо саме таким характером фізичних ліквідацій політичних конкурентів і формувався образ Пригожина як жорсткого керівника, який здатен приймати рішення щодо проведення активного характеру операції. Причому працювало це на декілька аудиторій одночасно, як на широкий російський загал, який любить залізну руку, так і відповідно на політичних і фінансових конкурентів Пригожина. Плюс, відповідно, подібним характером проведення операцій формувався і так званий мікроклімат всередині самого П В К «Вагнер». А тепер давайте перейдемо, власне, до самого факту діяльності спецслужб Пригожина і ліквідації Татарського. Ще раз підкреслюю, місце проведення ліквідації Татарського було вибрано не випадково. Стріт-бар, кафе, яке входило в фінансову імперію Пригожина. І, відповідно, характер е, забезпечення е, охоронних заходів був прекрасно зрозумілий Служби безпеки Пригожина. І тут головне, що виявляється, на момент так званого творчого вечора Татарського всі підвищені заходи безпеки були відсутні. Були відсутні охоронні рамки, не було металодетекторів, тобто пронести вибухівку на так званий творчий вечір не було жодних проблем. Інше питання, що Трепову використали в темну, про що свідчить той факт, що Трепова на момент вибуху знаходилася безпосередньо в кафе. Вона або не розуміла наслідків, або, відповідно, не була поінформована. Причому варто говорити про те, що були два варіанти підриву: дистанційний через сім-карту, на яку відправили повідомлення, або датчики з таймером. Але обидва варіанти ліквідації Татарського говорять про те, що працювали професіонали, а не аматори у вигляді Трепової чи її поплічника, якого так само заарештували, але вже фактично випустили на волю. Тепер я нагадаю, власне, хронологію ліквідації Служби безпеки П В К «Вагнер» людей, які реально могли, скажімо так, перешкоджати російським спеціальним службам. На початку минулого року на території окупованих районів Луганської області, а саме місто Кадівка до перейменування Стаханів, саме співробітниками Служби безпеки П В К «Вагнер» був ліквідований відомий російський військовий блогер Кирило Романовський. Причому він е, дійсно був і військовий. Е, людина відповідала, власне, за діяльність підрозділів Б П Л А. І на відміну від Татарського, він мав авторитет як у військовому, так і інформаційному середовищі. Так от, Кирило Романовський отримав декілька кульових поранень в голову і вже, відповідно, в лікарні окупованого Стаханова помер від отриманих поранень. Причому відразу той самий навіть Стрілков Гіркін заявив про те, що до ліквідації Романовського причетна Служба безпеки П В К «Вагнер». Але це була не єдина фізична ліквідація і політичних, і фінансових конкурентів. У дві тисячі шістнадцятому році саме Службою безпеки П В К «Вагнер» в окупованому Луганську був ліквідований помічник глави так званої Ел Ен Ер Каргаєв. Його ліквідував Амельченко. Ліквідували в під'їзді будинку з використанням безшумного пістолету. Так от, з дві тисячі дванадцятого року Амельченко працював в структурах саме Служби безпеки П В К «Вагнер». Для чого ліквідовували Каргаєва? На той момент же російські спецслужби влаштовували зміну політичного ландшафту на території Луганської так званої Народної Республіки, усуваючи Плотніцького і, відповідно, даючи можливість прийти до влади їх ставленику, співробітнику Служби безпеки України Пасічнику, який свого часу зрадив присягу, перейшов на бік бойовиків. Варто й згадати, що Служба безпеки Пригожина стоїть за ліквідацію російської знімальної групи в одній з країн Африки. Саме таким чином Служба безпеки П В К «Вагнер» позбавлялася непотрібних свідків і одночасно використовувала усунення тих чи інших персонажів для підвищення власного іміджу. А при чому, ви спитаєте, тут українські спецслужби? А українські спецслужби не мають до цього ніякого відношення. Примітно, що навіть відповідальність за ліквідацію Татарського взяли на себе представники так званої російської опозиції в особі Іллі Пономарьова. Це окрема тема для розмови, але менше з тим. Ліквідація Татарського була використана російськими спецслужбами, я ще раз підкреслюю, для відповідно медійного супровіду як самого Пригожина, так і відповідно можливості політичного тиску на структури, пов'язані з Навальним. Оце головне було завдання російських спецслужб і, відповідно, звідки взялася взагалі Трепова. Головне управління розвідки Міністерства оборони України натякало на можливість причетність до цієї ліквідації, але, як свідчать факти, саме російські спеціальні служби стояли за ліквідацію Владлена Татарського. Свого часу, шановне товариство, з'являлася інформація про можливу причетність Служби безпеки України до проведення активних операцій на окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Зокрема, начебто Служба безпеки України були ліквідовані польові командири Гіві Моторола і ватажок квазіутворення Д Н Р Захарченко. Ця інформація не відповідає дійсності.
Мовиться про те, що подібний характер активних операцій проводився російськими спеціальними службами. На той момент ліквідація найбільш одіозних фігур як військового, так і політичного керівництва квазіутворень руками саме російських спеціальних служб створювала передумови для легітимізації в політичному просторі України так званих квазіутворень Л Н Р і Д Н Р шляхом ратифікації через парламент так званих Мінських угод, Мінськ один і Мінськ два. Саме з цим було пов'язана низка цих фізичних ліквідацій, а саме Мотороли, Гіві і, відповідно, Захарченка. В подальших передачах ми розглянемо з вами і ці епізоди і спростуємо інформацію щодо причетності Служби безпеки України до проведення цих операцій. Далі буде. Підписуйтесь на мій YouTube канал чотири п'ять нуль, щоб першими дізнаватися оперативну інформацію з місця подій. А ми з вами, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі, аналізуємо інформацію і, головне, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.